Доброго дня, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка Ганні Б. від сорок шостої бригади другого батальйону за надані нею ось ці смаколики, кікімори, нашоломники в кількості десять штук, і ще вони обіцяють нам дуже багато їх приготувати. Е, сухі супи, одинадцять ящиків від наших канадських друзів, гуманітарна допомога, яка прийшла до неї, вона з нами поділилася. Велика подяка від усіх нас. Прохання е, продовжувати донатити нас, друзі, тому що іноді за пересиланням ми платимо самі. І ось, наприклад, ця посилка нам обійшлась майже дев'ятсот гривень. Але дякуємо всім за допомогу, за кожну гривню, за підтримку, за молитву. Слава Україні!